Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ох, мені якесь завданнячко нереальне дав. Де ж мені її шукати? Але їй потрібно допомогти.
Ну невже тобі не набридло бути просто лялькою? Ну невже ти не мрієш про щось більше за ролі, сукні та правила?
Барбі, ти просто не розумієш. Ми створені для казки. Реальний світ не для нас. Кому ми потрібні, як звичайні люди?
Ти тільки уяви, ми такі, як люди, але нас все рівно обожнюють, як Барбі і Кен.
Якщо ми будемо такі, як всі, ми перестанемо бути Кеном і Барбі.
А ким ми будемо? Просто якоюсь Лілією і Ростиком, тобто звичайними дітьми?
Так, це буде саме так. У них також є своє цікаве життя, друзі, але це вже не казка.
І що, ти навіть не хочеш спробувати трішки побути там і повернутись?
Ти наївна лялька, ти віриш у дива, а вони бувають лише в казках.
Але ж ми поки що є у казці. Чому б не спробувати? Я тебе не впізнаю, ти ж для всіх Кен Супермен.
У нашому казковому світі так і є, а яким я буду там, я не знаю.
У мене є ті, хто мені допоможе. Скоро вони будуть тут.
Ой, хвилююся за тебе і за нас. Ти надто довірлива і романтична.
То хіба це погано? Людям треба довіряти, якщо вони твої друзі. А бути романтичною чи не найголовніше для Барбі?
Ти ніби все правильно говориш, але щось я відчуваю недобре. Може, ти передумаєш?
Хіба можна відмовлятися від мрій? Хіба можна відмовлятися бути щасливою?
Ще побачимо, чим усе це закінчиться.
Усім привіт! З вами знову я, ваша Ілонка. Готові до пригод? Тоді мерщій зі мною!
Не вводь в оману людей. У світі немає добра. Лише зло, агресія і хаос. Хаос, хаос, хаос.
Хто тут робить зло без мене?
Шановні мої підписники, ви є свідками надзвичайних подій.
Я маю право, я пан хаос, але з тобою ми зробимо більше.
Мені донесло, що хтось хоче потрапити у мій суворий світ.
Так, це Барбі та Кен. Їм, бачите, скучно в казковому світі.
Що ж, допоможемо їм потрапити до нас та добре побавимось.
Я вже підготував для них безліч сюрпризів, не скажу, що приємних. Ха-ха-ха!
На них чекають такі пастки, на які вони навіть і не очікували. Радо вітатимемо вас, Барбі та Кен, найвідоміші ляльки у світі. У нас в гостях. Ви ж ляльки. От і пограємось.
От і пограємось. Ха-ха-ха!
Дорогесенькі мої підписники, особисто я маю щось зробити, щоб допомогти Барбі та Кену. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх справ. Фух!
Я знайшла її.
То що, вона погодилась нам допомогти?
Тобто нам, я ні про що нікого не просив.
Барбі просила. Нам допоможе фея.
Нам допоможе фея.
Фея? Яка ще фея?
Фея Лорелея.
Фея Ролелея.
Я знаю ваше бажання. Тобто наше, це тільки Барбі хоче потрапити у людський світ.
І фея нам у цьому допоможе, правда, фея?
Знову нам, я не маю такого бажання.
Який він неромантичний.
Ви повинні бути удвох.
Вас створили разом.
То вас за що? А якщо я не хочу, можна я залишуся у своєму казковому світі?
Кен ж тобі сказали, ми створені, щоб бути разом. В тебе немає вибору.
У тебе він є. Вау! А дай ви спробуєте їх в дії. Барбі повинна вирішити.
Це Кен вагається, а я хочу спробувати потрапити у справжній світ.
Отже, ти забирай свій вибір.
Дорогі мої підписники, відбувається щось неймовірне. У мене таке враження, що ми з вами станемо свідками зустрічі добра і зла. А може навіть зустрічі двох світів. Підписуйтесь, лайкайте, і ви не пожалкуєте. Головне, щоб я не пожалкувала, потрапивши у ту халепу.
Це те, що ти хотіла побачити, і що тут особливо?
Невже ти не помічаєш? Тут все справжнє, не так, як у нашому казковому світі.
Покажи мені того, хто вже зацікавився нами.
Та почекай, ми ще нікого не зустріли, ні з ким не познайомились. Усе ще попереду.
Попереду, попереду, я думаю, у нас тільки розчарування цим світом і його людьми.
Та ні, тут усе справжнє і прекрасне.
Але ми тут нікому не потрібні, ми казкові герої і цим цікаві людям.
Але так хочеться вирвати з лялькової коробки і побути людиною між інших людей.
Та на що не розраховуйте, тут вам не казка.
Ну що, ти вже насолодилася цим світом? Де твої камінці?
Це просто випадковість. Ми просто потрапили на не дуже хорошу людину.
Я думаю, що вона тут не одна. Будемо шукати.
Але ж у нашому казковому світі теж є негативні герої. Так побудований будь-який світ, де є добро і зло.
І зло завжди перемагає.
Та що ж таке? Це як це так? Та куди? <laughs>
Все-таки це правда. Барбі та Кен пробрались у наш світ. Але я бачу тільки Барбі. А де ж Кен?
Там, звідки не повертаються. Ха-ха-ха-ха.
Ви чули, невже це правда? Це моя вина, я вмовила Кена сюди піти.
А я вам у чому допоміг.
Невже це правда? Сам пан Хаос вам допоміг?
Ні, це неправда. Нам допомогла фея та моя подружка. Вони залишились в нашому казковому світі, а ми тут.
Тут і назавжди. Ха-ха-ха-ха.
Якщо Кена викрила сама зла чаклунка, то справи поганенькі.
Але ж ми не можемо залишити його в біді. Що робити? Ти знаєш краще цей світ.
І я знаю, тут вас чекають сварки, хаос та агресія.
Бідний Кен, йому дістанеться ні за що і не про що.
Ні-ні-ні, я не залишу Кена в такій атмосфері. Він не заслуговує на це.
Усі заслуговують на те, на що заслуговують.
Ей!
Шановні мої підписнички, тут таке сталося, потрібна ваша допомога. Загугліть, будь ласка, усі потаємні місця поруч з нами. Нам потрібно знайти Кена.
Якщо ви можете у це повірити, я Барбі. Ви повинні мене знати і мого друга Кена теж.
Так, мої дорогесенькі підписники, це сталося. Барбі та Кен потрапили у наш світ. Ну так просто з цікавості, але Кена викрила зла чаклунка. Також потрібна ваша допомога. Вмикайте Google карти і будемо шукати разом.
Не знаю, про що ти зараз говориш, бо дуже дивні твої слова. Але я вірю, що ти мені допоможеш. І ви, шановні підписники, теж.
О, ти вже розумієш, що у нас і як. Молодець.
Всі думають, що ляльки нерозумні, але ж це не так.
Отже, ви тут самі, ти і твоя Барбі, а ваші друзі і фея залишилися у вашому казковому світі.
Але вони обіцяли нас забрати, якщо треба буде.
Не розказуй мені казочок, ми у реальному світі, ніхто за вами не прийде, і ви залишитесь тут назавжди. Ха-ха-ха.
Та ми відомі на весь світ, нас обов'язково врятують.
Ви відомі як казкові герої, а тут ви звичайні люди, тобто звичайні, ніхто за вами не прийде, а звичайних людей ніхто не рятує.
Та невже у вашому світі немає добра, дружби, взаємодопомоги?
Щоб я більше не чула від тебе цих слів, де ти набрався такого, хіба що я буду дружити з тобою.
А я тобі не вірю, у будь-якому світі є добро, і воно обов'язково переможе.
А от поживеш у цих хащах років 10, то може і зміниш свою думку.
10? Я ж постарію і перестану бути привабливим і цікавим.
Ха-ха-ха, постарієш, не сміши мене, ляльки не старіють.
Але кому я тут потрібен у цих хащах молодий і красивий?
Слухай, може досить гасати і пил піднімати, вже нема чим дихати.
От невже ти невиправний? Не думав, що треба стати добрим.
Я добрим, лялечко, що в твоїй голові? Ти колись бачила добрий хаос?
А то прикольна ідея. Міг би на весіллі перед молодими розкидатись пелюстками троянд. Тобі ж все рівно, що розкидувати.
Здорово, можеш розпочати з нашого з Кеном весілля. Ми не будемо проти такого позитивного хаосу.
Шановні підписнички, на нас очікує дещо. Це буде неймовірне, і ви засипете мене лайками, а вам від мене цьомчики.
І від мене також цьомчики.
Алло, а мене хтось питав, чи я згоден, тьомчики. Взагалі-то мене зла чаклунка послала, щоб я викрав каміння, через яке ви сюди потрапили.
Але ти цього не зробиш? Ти починаєш з нами добрішати.
Дійсно, поруч вами я якось себе почуваю по-іншому. Адже це неправильно, тільки хаос, безлад та агресія.
А мені він здавався таким миром, щоб трошки підстригти його, нормально одягнути. Був би за свідка на нашому весіллі з Кеном.
Ну що, знайшов ті камінці?
Поки що ні, але я буду шукати, ти ж мене знаєш?
Якщо ви заберете ті камінці, ми не потрапимо у свою країну.
А ти розумний, хоч і лялька. А я тебе попереджала, що ви тут назавжди, і я все зроблю, щоб це сталося.
Навіщо вам ми? У вас усе, напевно, багато роботи. Певно, тут багато злих і недобровільних людей тут живе, якими з вами комфортно.
Ну ти й кумедна лялька, навіщо ми вам? Ми заробимо купу грошей на вас і зробимо такий собі ляльковий кінотеатр.
У якому буде лише два актори – Кен і Барбі. Ха-ха-ха-ха.
Ну чому ж два? Ми ще когось заманимо, може, ще якась лялька захоче побувати у нашому справжньому світі і залишиться тут назавжди у нашому ляльковому кінотеатрі.
Не можна так з нами, хоч ми і ляльки, але теж хочемо поваги до себе.
Ха-ха-ха, ти чув? Поваги. Ляльки хочуть поваги, ну це просто цирк.
Я ще ніколи не бачив таких пихатих. Буде вам повага.
Отже, ви хочете врятувати свого Кена? Тоді я пропоную вам рівноцінний обмін. Ми вам Кена, ви нам камінь.
Я погоджуюсь на всі будь-які ваші умови, щоб врятувати Кена.
Ми вам Кена, ви нам камінці.
Не роби цього, ти ж знаєш, що вони злі, нічого хорошого не запропонують.
Ми нормальні і умови у нас нормальні.
Попереджую, що все, що зараз відбудеться, побачать усі мої підписники. Вам не вдасться щось приховати.
Ой-ой-ой, то ці так злякались, колінці затремтіли. Одним словом, ви нам каміння, ми вам Кена.
Але якщо ми віддамо вам каміння, ми більше ніколи не повернемось в свою країну казок.
Я тебе попереджав, що у них недобрі наміри.
Як це нечесно? Барбі та Кен будуть разом, а камінці в нас.
Не просто камінці, вони чарівні, і Барбі, і Кен залишаться тут назавжди.
А хіба не ти цього хотіла? Хіба не ти вмовила Кена на цю авантюру?
Так, це моя провина, вибач, Кен, і вибачте всі, хто любить нас в казковій країні.
Не віддавай їм камінці, повертайся без мене, залиш мене.
Ні, ми так не домовлялися, Барбі згодилась, тож давайте мінятись.
Шановні мої підписники, підтримайте нас. Ви ж бачите, яка ситуація. Може, хтось щось порадить.
Вам теж цікаво, що нам порадили. Порадили завжди залишатися собою і бути таким, як ти є. А ще бути спокійним і добрим, і тоді все зле перейде на бік добра. І не спішіть потрапити у щось невідоме, як цього хотіла я. Бережіть свій дім, рідних і близьких, адже це все є вашою країною казок.